Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо хіт цього сезону, цього літа, фрукти в желе. Ось так воно виглядає. Різні в мене тут фрукти: сливи, персики, виноград, яблука і ожина. Також я додавала листочок м'яти. Зараз розповім, як я його готувала. Для цього нам потрібно, так як я буду робити шість баночок по пів літра, я беру три різні види желе: ківі, апельсин і полуниця. Потім желатин нам ще потрібно, потім цукор, три такі кастрюльки, щоб кожне желе окремо розколотити. Потім ось виноград я обібрала такий великий, сливи, потім ожина трішки в мене є. Буду додавати трішки листя м'яти, яблука і персики. Взагалом то можна фрукти додавати різні, такі, як у вас є. Зараз я їх всіх складу в баночки і покажу, що буду робити далі. Вид желе висипаю в окрему посудинку. Потім додаю по одній столовій ложці, такі з гіркою, цукру, ще додатково. І додаю по дві чайні ложки просто желатину в кожну посудинку. Цієї пачечки вистачає на три види. І буду заливати згідно інструкції в кожну посудинку. Кип'ятком буду заливати. чотириста мілілітрів кип'ятку додаю до желе. Помішую, щоб повністю розчинилося. Так, буду наповнювати баночки. Спочатку покладу сливи. Сливи треба брати такі тугенькі, тому що буде стерилізуватися, щоб вони не розварилися. Потім покладу персики. Персики теж треба такі тугенькі, щоб вони теж не розварювалися, як будуть стерилізуватися.
І так наповнюю баночки фруктами. Виноградом, персиками, сливами і ожиною. Ну і трішки яблук. Зараз покажу, як все в мене вже буде готове. Я розчинила повністю желе і буду заливати в баночки. Кришки я тільки помила, не стерилізую їх, тому що в нас буде баночки будуть стерилізуватися у воді. Ось так заливаю під самий верх. Цього желе вистачає на дві баночки. Просто баночки у мене трішки менші, ніж півлітрові, тому залишилося трішки. Ось так. Далі беру другий вид желе, апельсиновий. Теж повністю розчинилося. І заливаю. І залишилося третій вид. Ось я не показала, як це гарно виглядає в баночках. Зверху я ще положила ожину і листя м'яти. Красиво так. Таке гарне виглядає в баночці. І третій вид желе у мене ківі. Зелененьке, теж розчинила повністю і заливаю. Ось так. Накриваю кришечками, але не до кінця, і буду ставити стерилізувати. Таку баночку стерилізую з моменту закипання п'ятнадцять хвилин. Ось так це виглядає. Вода по плечики, вода кипить і п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин вже пройшло. Зараз будемо закривати. Я сьогодні ще закрила слива в шоколаді. Цей рецепт я вам не показую, тому що він у мене вже є на каналі. Ось така шоколадна слива. Кому цікаво, дивіться на моєму каналі і закривайте. Всім гарного дня, до нових зустрічей!